Вітаю, 9 клас! Отже, на цьому тижні ми саме завершимо вивчати модуль мініфутбол, футзал і будемо опановувати шостий вид із шести – тактика групових дій. Звичайно, якщо ми були в школі, ми б грали в цю улюблену гру мільйонів. І я б дивився на вашу активність, як ви працюєте в групі, в захисті, в нападі, і як ви впроваджуєте ті футбольні елементи, які ми вивчили насамперед в цьому навчальному році. В домашніх умовах ми будемо поєднувати футбольні елементи, як казав раніше, які насамперед ми вивчили в цьому навчальному році. У нас буде три етапи. Перший етап згадуємо: зупинка і передача м'яча. Зупинка у нас була, пам'ятаєте, грудима, передача внутрішньою стороною стопи. Потім ведення і удари по м'ячу головою. Спочатку я пояснюю для дівчат, як ми будемо це вивчати і опановувати. Отже, у нас буде зупинка м'яча грудима, передача любою ногою. Ну, якщо правша, звичайно, ми будемо робити правою. Я демонструю зеркально для вас. Ведення. Те ж саме, домінуючи ногою, правша правою, шульга лівою, правою ногою ведемо, обводимо перешкоду, не наступаючи, не торкаючи, щоб м'яч не викатився, або любої частини стопи, але тільки правою ногою. Потім ми підходимо до всіх умовних воріт і робимо удар головою. Ну, звичайно, як ти в домашніх умовах зробиш, коли ти сам. Ну, беремо м'яч в руки, ви знаєте, що руками не можна в футболі брати м'яч, окрім воротарів. М'яч в руки, треба кинути м'яч від стіни, приготуватися, згадати, як ми опановували, вивчали удар по м'ячу головою і зробити удар насамперед лобом в умовні ворота. Якщо стіни нема, можна просто собі накинути. Зараз я демонструю, як це робити без пауз і все відразу для дівчат. Отже, приготувалися, стали в стійку. Запам'ятайте, коли ми зупиняємо м'яч, то плечі трішки назад, руками собі в повітрі допомагаємо, не торкаючись м'яча, допомагаємо. Отже, зупинка м'яча грудима, передача правою, ведення правою і удар головою. Поїхали. Раз, передача і ведення правою ногою. Любою частиною стопи, правою ногою, без зупиночки. Раз, ведемо, ведемо, підбігаємо. Беремо м'яч в руки, казав, або від стіни, або підкидаємо. Ну, я буду демонструвати, як краще панувати цей удар. І лобом добиваємо. Для хлопців у нас буде невеличке ускладнення, теж зупинка м'яча грудима. Передача для правши лівою ногою, потім зупинка правою, передача правою. Ведемо ми, не домінуючи ногою, знову лівою, тільки лівою, шульга все навпаки, удар по м'ячу головою. Тобто для правши ми працюємо ліва, права, ліва, для шульги права, ліва, права. Демонструю, тому що переважна більшість, хто у нас правша, як ми виконуємо для правши. Отже, стали в стійку, все. Спочатку у нас передача йде лівою ногою. Так, хоп, ліва ножка, зупинка правою і лівою ножкою ведемо.
Йдемо любою частиною від стопи. М'яч не ведемо, ведемо. І удар по м'ячу головою. Отже, 9 клас, опановуйте, будь ласка, цей вид. Бажаю вам гарних результатів, гарних оцінок, щоб вони вплинули на тематичну, щоб ми гарно таки завершили підсумковий вид з футболу. Всіх вам благ!